Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви рятуєтесь у спеку у Львові?
Мене спасає моя дівчина. Вона інколи дмухає на мене.
Ходжу в басейн. Тільки басейн, вода і все. І потім виходжу на двір, коли вже стає холодніше, коли нема жари.
Ну, взагалі-то шукаємо тінь десь, е, якщо не було дощу, то полежати на травці. Мої.
Холодні напої.
Холодні напої, так, зі льдом.
Холодну каву, якесь фрапе чи тонік, кава, я не знаю, щось таке.
Воду холодну.
Я люблю тигуанінь холодний, в холодильнику зроблений. Просто супер в жару, без цукру, кайф, з льодом.
Скажіть, будь ласка, як ви рятуєтесь у спеку у Львові?
Ми купаємося у таборі.
То ми перший день у Львові, нам подобається спека. Ми приїхали з Швеції, там трошки холодніше, тому ми тільки насолоджуємося тим, що тут так тепло і можна гуляти.
Ви б мене краще спитали, як я рятую спеку в Іспанії, <laughs> було б доречніше. Тут ще не жарко.
Ми сидимо вдома і працюємо, тому що п'ять два, на жаль.